Всім доброго дня! І сьогодні виїхали на поле з культиватором. Будемо розробляти під посів. Чіпили культиватора і зараз будемо пробувати рівняти площу. І сьогодні планую ще посіяти. Ну, як воно буде розроблятися, зараз я вам це все покажу. Тут була вторік ліцерія, ви могли бачити на каналі, як я цю ліцерію орав. Ну що, заводимо трактор наш. Трошки від'їхав. От що воно виходить. Ну, на ліцерії я, мабуть, в два сліда піду. Ну, такий у нас результат получився. Тут у мене вторік була пшеничка, от як воно розробилось по пшеничці. І от як воно розробилося по ліцерії. Ну, такий результат в мене получився. Ну, зараз їдемо, будемо чіпляти сівалку. Так, от ми вже одне коло пройшли. Ось так наша сівалочка сіє, працює хорошо, на ура. Це ми зараз загружаємо зерно. От. Я тут зразу відсівав, бо я думаю, що я буду виїжджати, я тут закаткую все, що тільки є, і, не, і що треба і не треба. Ну, от як ви бачите, мені дуже подобається, як вона працює. Тільки потрібно доробити анкера, коли йдуть з землі. Ну, це, скажімо так, мелоч. Дивіться, як вона працює, от, нічого ніде не залишає. Мені дуже подобається. На ліцерії е, ну, ці е, грудки з, з травою, от таке, знаєте, воно, е, скажімо так, за що того, що кожен анкер е, не завіс один від одного, воно от, от на таких грудках, от, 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 от. Він просто взяв, підскочив вверх і все. І з цим у вас ніяких проблем, заморок немає. От дивіться, тут такі грудки оці, як ви бачите, зерна на горі. Ну, десь, не десь можна побачити зерно. І це, вважайте, це я перший раз обходив. Перший раз, коли обходиться, все время гірше обходиться і важче. Ну, зараз буду працювати далі. Зараз якраз загружаємося ячменем і будемо їхати.
Нею головне не здати назад. Бо якщо ви здасте назад, то ви будете анкера чистити, що аж за милу душу. От все хорошо, сіяно, тільки то, що воно трохи землю закидає. А так то... Так, от ми засипали вже повний бункер. І зараз, ну от посюди от видно, так і видно, як відділяється. Тут то відсіяно, я тут вже був пробував сіяв, як воно буде сіятися. І отут вже тако зараз ще туди назад, під лісом там відсіяти. І тут от ще пару раз пройду відсію. І все, і по сіянню даного куска буде вінок. Все, заводимо трактора і поїхали. Так, от ми вже досіяли наше поле. Я вже підняв нашу сівалку, почистив її. Оце я вже вдома позмітаю. Це таке буряни, перейка, яке поначіплювалось. Покажіть поле, як вийшло. От ми вже повідсівав, вже все. Сказати чесно, сівалкою я дуже задоволений. Ну тільки то, що в неї зараза бункер маленький. Туди назад. І, ну скажімо так, якщо ви прийшли туди, вернулися назад, в одну сторону вам зерна ще хватить. Но назад <laughs> вернутися вам не хватить, вам постійно треба його досипати. Ну, скажімо так, сівалкою я дуже задоволений. А якщо її, мабуть, перебити на сошниках, то вона взагалі тоді робить, як, я, я не знаю, ну. У мене просто немає слів, як вона працює. Ну, сівалкою я дуже сильно задоволений.
Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!